Вітання! Сьогодні ми зануримося у світ слів і, знаєте, навчимося однієї дуже корисної речі.
Якою ж саме?
Як брати чужу історію і перетворювати її, на власну розповідь. Розберемо, що таке письмовий переказ і як його написати.
А, це справді важливе вміння.
Щоб він був чітким, послідовним і, звісно, грамотним.
Так-так. Бо написання переказу – це ж не просто, механічно запам'ятати текст і записати.
Зовсім ні.
Це, власне, мистецтво зрозуміти його суть, побачити оцю внутрішню будову і вже тоді переказати історію своїми словами. І при цьому не загубити головну думку автора.
От наша сьогоднішня місія, скажімо так, пройти крок за кроком увесь цей шлях. Уявімо, що ми складаємо конструктор.
Гарна аналогія.
Якщо знати інструкцію, розуміти, яка деталь до якої пасує, то все вийде легко і правильно. Для цього у нас є два інструменти.
Цікаво.
Дуже зворушливе оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня» і чіткий алгоритм. Він буде нашим путівником.
О, вибір чудовий. Цей короткий текст, він ідеально підходить, щоб побачити всі етапи роботи. Простий для сприйняття, але водночас дуже емоційний.
Так, це робить завдання не просто навчальним, а й цікавим.
Абсолютно.
Отже, почнімо. Перший і, мабуть, найважливіший крок – це, звісно, познайомитися із самою історією.
Так, треба її відчути.
Послухайте уважно і спробуйте уявити все, що відбувається. Ніби дивитеся короткий мультфільм.
Угу.
Покинуте кошеня. Хтось винес із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Настав вечір. Почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилося воно до куща та й сидить і тремтить. Ніхто його не пожаліє. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки. Замуркотіло, радесеньке.
Що тут найцікавіше? Перше знайомство з текстом, воно завжди торкається почуттів.
Так?
Які емоції залишаються? Спочатку, мабуть, сум, тривога за кошеня.
Звісно, йому ж самотньо, холодно, страшно.
А потім, коли з'являється дівчинка, настрій різко змінюється. Приходить полегшення, радість і тепло.
Так, одразу стає шкода цього маленького сірого клубочка. Автор же як описує його стан, сидить і тремтить, ніхто його не пожаліє, тут неможливо не перейнятися.
Угу.
А потім з'являється Наталочка, і вся атмосфера історії, світліше.
І саме з цього, з усвідомлення своїх почуттів, і починається справжня робота над переказом. Наші джерела радять не поспішати, а замислитися, що саме я відчув чи відчула, чому мені стало шкода кошеня, і як я ставлюся до вчинку Наталочки.
Точно. Вона ж зробила добру справу, правда? Це викликає повагу, симпатію. І от коли ми розуміємо цю емоційну складову, нам набагато легше зрозуміти і сенс історії.
Гаразд, давайте розберемо це. Відчути історію – це так, перший крок, але як перетворити ці почуття на структурований логічний текст?
От.
Напевно, потрібно подивитися на оповідання ще раз, але вже не просто як слухачі, а як дослідники тексту.
Саме так. Друге читання має бути вже аналітичним. Наше завдання на цьому етапі визначити, зі скількох частин складається ця історія.
Це ніби подивитися на будинок і зрозуміти, де в нього фундамент, де стіни, а де дах. Чудове порівняння. Будь-яка розповідь має свою будову. Початок, де нас знайомлять із ситуацією, основну частину, де розгортаються події, і кінцівку, логічне завершення. Спробуємо знайти ці частини в нашій історії. Початок, напевно, там, де розповідається про біду кошеняти.
Так.
Це створює проблему, з якої все і починається.
Ви правильно визначили логіку. Перша частина – це, власне, зав'язка. Вона розповідає, що кошеня опинилося самотнім і наляканим.
І вона починається словами «хтось виніс».
Угу. І закінчується дуже сумним реченням «ніхто його не пожаліє». Тут нам окреслюють проблему.
Тоді друга частина – це момент, коли все змінюється. Поява Наталочки.
Ключовий поворот, так.
Це є головна подія.
Так, це основна частина, або, можна сказати, кульмінація. Наталочка знаходить кошеня. Цей фрагмент починається зі слів «поверталася зі школи» і триває до «понесла додому».
Тут вирішується доля головного героя. Сум змінюється надією.
Угу.
І залишається щасливий фінал. Кошеня в безпеці, воно муркоче.
І почувається добре. Це третя частина.
Розв'язка. Саме так. Вона складається з останніх речень, від «пригорнулося кошенятко» і до самого кінця, до цього чудового слова «радесеньке». Історія отримала своє щасливе завершення. Отже, ми маємо три чіткі частини. Ми ніби розклали історію на полички. А що це нам дає для написання переказу?
Дивіться, поділивши текст на оці смислові блоки, ми створили його.
Скелет.
Точно, скелет. І наступний крок, як радять наші джерела, дати назву кожній із цих частин. Це й буде наш план. А план – це, знаєте, неймовірно корисна річ.
Карта, яка не дасть заблукати.
Саме. Вона не дозволить нам заблукати під час написання і пропустити щось важливе.
Тобто для першої частини, де кошеняті страшно, можна придумати заголовок, ну, на кшталт «Самотнє кошеня» або «Кошеня на дорозі».
Чудові варіанти, короткі і точно передають зміст. Для другої, де з'являється дівчинка, може бути «добра дівчинка» або «несподівана знахідка».
А для третьої щасливої пасуватимуть назви «Щасливий порятунок» або «Новий дім».
Так. І коли ми маємо такий план, наприклад. 1. Самотнє кошеня. 2. Добра дівчинка. 3. Щасливий порятунок. Що з ним робити далі? Найкраще записати його, а потім, спираючись на ці пункти, спробувати переказати історію усно.
А, така собі репетиція перед написанням.
Власне, ви дивитесь на перший пункт плану «Самотнє кошеня» і розповідаєте цю частину своїми словами. Потім переходите до другого і так далі. Це допомагає переконатися, що все запам'яталося, що нічого не пропустили.
Ось тут, слухайте, починається найцікавіше. Ми відчули історію, розібрали її, склали план, навіть потренувалися усно. Здається, можна братися за ручку.
Але ні.
Матеріали радять зробити ще один підготовчий крок. Це ніби підготувати інструменти перед роботою.
Так, і це надзвичайно важливий етап, називається орфографічна підготовка. Його не варто пропускати, якщо ми хочемо написати текст, без помилок.
Так.
У наших джерелах виділено кілька слів з оповідання, на правопис яких варто звернути особливу увагу. Я бачу цей список: кошеня, притулилося, тремтить, не пожаліє, поверталася, нявчить, пригорнулося.
Угу. Понесла додому радисеньке. Давайте подивимося на них уважніше.
Звісно. От, наприклад, слово «кошеня». Тут важливо пам'ятати про ненаголошену голосну «е».
Яку легко сплутати з «и».
Так, перевірне слово «кошенячий». Або слово «тремтить» теж пишеться через «е».
А ось цікавий випадок «не пожаліє». Тут, здається, правило про те, як пишеться частка «не» з дієсловами.
Точно. Це чудове нагадування, що частка «не» з дієсловами практично завжди пишеться окремо. Дуже поширена помилка, і добре, що тут на неї звертають увагу.
А не вчить.
А подивіться на «нявчить». Тут відбувається подвоєння літер на межі кореня і суфікса. І це, власне, варто просто запам'ятати.
А радисеньке, яке гарне емоційне слово.
І воно чудово показує, як за допомогою суфікса «есеньк» можна передати емоцію не просто «раде», а дуже-дуже раде, з ніжністю.
Угу.
Тут важливо не пропустити жодної літери, проговорити ці слова, може навіть прописати їх на чернетці. Це чудова підготовка. Ми ніби заздалегідь, а знешкоджуємо можливі помилки.
Отже, план готовий, складні слова перевірені, час писати. Яке тут головне правило? На що звернути увагу, коли ми вже починаємо записувати наш переказ?
У джерелах є одна дуже важлива порада. Вона навіть виділена окремо, щоб її точно не пропустили.
І яка ж?
Запам'ятай, кожну частину тексту починай писати з нового рядка.
Це те, що називається абзацом. А чому це так важливо?
Це надзвичайно суттєво для структури тексту, коли кожна нова думка, кожна частина нашого плану починається з нового рядка.
Текст стає організованим. Його легко читати і розуміти. Це ніби візуальний сигнал для читача. Увага, зараз почнеться нова сцена.
Саме так. Це показує перехід від однієї події до іншої. Ось історія про самотнє кошеня, ось про його порятунок, а ось про щасливе завершення. Тобто алгоритм такий. Спочатку пишемо заголовок для всього переказу, наприклад, «Покинуте кошеня».
Так.
Потім з нового рядка з невеликим відступом пишемо першу частину. Коли вона закінчилась, знову починаємо з нового рядка і пишемо другу. І так само з третьою.
Абсолютно точно. Це робить нашу роботу охайною і логічною. Це, знаєте, повага і до власної праці, і до того, хто буде читати наш текст.
Структура допомагає думкам не плутатись.
І йти в правильному порядку.
Переказ написано. Аркуш паперу заповнений. Здається, можна видихнути з полегшенням. Але чи це справді кінець роботи?
Майже. Залишився фінальний, але один з найважливіших етапів – самоперевірка.
А, треба все перечитати.
Обов'язково. Дуже часто, коли ми пишемо, то зосереджені на змісті, можемо поспішати і через це припускаємося помилок. Пропустити букву, забути поставити кому чи крапку.
Тобто потрібно на мить стати першим читачем власної роботи.
Це дуже влучно сказано. Саме так. Потрібно уявити, що читаєш чужий текст, і уважно перевірити, чи все зрозуміло, чи немає помилок у тих словах, які ми розбирали.
Чи не пропустили ми якусь важливу деталь з плану?
Так, і джерела радять, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Це не означає, що ми погано попрацювали. Навпаки, вміння бачити і виправляти власні недоліки – це ознака справжнього майстра. Це як скульптор, який наприкінці роботи ще раз оглядає свою скульптуру і відсікає все зайве. Прекрасна аналогія. І щоб це завдання було не тільки корисним, а й приємним, у наших матеріалах пропонується творчий підхід.
О, це цікаво.
Наприклад, можна взяти кольорові олівці і намалювати ілюстрацію до оповідання. Це допомагає ще раз пережити історію, але вже через образи, а не слова. І краще її запам'ятати.
Це чудова ідея. Можна намалювати маленьке сіре кошеня під кущем. Або щасливий момент, коли Наталочка вже несе його додому.
А воно муркоче.
Так, а що ще пропонують джерела?
Є ще одна пропозиція. Можна прочитати свій переказ вголос, уявивши себе в кріслі автора.
Для батьків чи друзів, наприклад.
Так. Коли ми читаємо вголос, ми краще чуємо ритм речень і можемо помітити місця, де щось звучить, не дуже гладко. До того ж, це вчить не боятися представляти свою роботу.
Говорити впевнено і виразно.
Угу.
Отже, що все це означає? Виходить, написання переказу – це ж не просто механічне відтворення тексту.
Зовсім ні. Це ціла подорож. Від перших емоцій через аналіз планування, до уважної роботи зі словами, правильного оформлення і фінальної перевірки.
Саме так.
І цей алгоритм від почуттів до самоперевірки – це, по суті, універсальний інструмент. Його можна використовувати для роботи з будь-яким текстом.
Чи то казка, чи оповідання.
Чи навіть параграф з підручника.
Це вміння, яке розвиває увагу, пам'ять і, головне, вчить нас структурувати власні думки та чітко їх висловлювати.
Тобто, тренуючись писати переказ, ми насправді вчимося краще думати, аналізувати і говорити.
Безперечно, це чудове тренування для мозку. Воно робить наше мислення більш логічним і послідовним. Ми вчимося бачити головне, відділяти його від другорядного.
Угу. І представляти інформацію зрозуміло для інших.
Так, це навичка, яка знадобиться протягом усього життя.
Історія про кошеня має щасливий кінець. А що, якби ми спробували зазирнути у наступний день? Як Наталочка назвала свого нового друга? Можливо,